Президент зазначив, що без деяких керівників ОВА, цитую, буде непросто, тому має бути передбачена саме заміна, а не лише звільнення. Він дав доручення підготувати списки, їх нададуть прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба та заступник глави Офісу президента Віктор Микита. Окрім урядових чиновників, до процесу збору інформації залучено і інші відомства, зокрема Службу безпеки України та Генеральний штаб Збройних сил України.
І більше про це будемо говорити далі. До нашої розмови приєднується голова громадської спілки спільноти центрів громадянських ініціатив «CEHRIN» Віталій Загайний. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Віталію, от президент Володимир Зеленський анонсував заміну частини очільників військових обласних адміністрацій. За якими реальними показниками їх взагалі оцінюють? Яка має бути ефективність? Це має бути безпекова ситуація, евакуація, управління областю. Як можна це оцінювати?
Ну, це можна оцінювати. І, зрештою, Офіс президента від перших місяців діяльності президента Володимира Зеленського він впровадив певну систему критеріїв та індексів успішності публічного управління, яким вимірювалися обласні державні адміністрації, і окремо мірявся індекс ефективності роботи голів обласних державних адміністрацій. Щодо цих індексів, то їхнє наповнення, воно постійно насправді змінюється. Чому? Тому що зрозуміло, що в зв'язку з повномасштабним вторгненням з'явилися нові виклики, на які потрібно було достатньо швидко реагувати. І тому, власне, з'явилися нові критерії, да, в цьому загальному переліку. Цих критеріїв є декілька десятків, за якими, співставляючи які, порівнюючи які, відповідно, робиться висновок про те, наскільки ефективно чи неефективно працює і обласна адміністрація, і голова. Зрозуміло, що, як правило, успішність, ефективність роботи обласної державної адміністрації напряму пов'язують з головою, бо, власне, це та особа, яка організовує роботу цілого органу. Процес ротацій, процес замін голів обласних та районних державних адміністрацій, що зрештою є в прерогативі президента, це є достатньо такий сталий процес. Тобто ми розуміємо, що маючи майже під 200 осіб, да, тобто треба нагадати про те, що в нас до повномасштабного вторгнення функціонувало там 149 районних державних адміністрацій, 24 обласні державні адміністрації, тобто це достатньо велике число людей, і тут цей процес постійно потрібно моніторити, постійно потрібно, скажімо, реагувати на нього. Зазвичай, як правило, тобто принцип був який, якщо там ви в трійці в кінці цього рейтингу, тобто це означає, що ви маєте високі шанси на те, що вас будуть міняти. Так приблизно, знаєте, як це організовано в асоціації футболу, коли команди переможці нижчої ліги борються з аутсайдерами вищої ліги за те, щоб, власне, потрапити в ту саму так звану вищу лігу.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто буде у числі тих претендентів, кого звільнять найближчим часом?
Ну, ви знаєте, я навряд чи наважуся зараз згадати. Я думаю, що швидше за все президент буде переглядати позиції, це прифронтові області. Можу допустити, що це може бути Сумська область, Чернігівська. Ось, і, можливо, якісь теж тилові області теж можуть бути зі змінами. Чому? Тому що ми зараз спостерігаємо про те, що з тилових областей голови обласних адміністрацій часто стають, власне, якраз донорами кадрів, кадровими донорами для того, щоб бути призначеними на посади в центральні органи виконавчої влади. Я нагадаю приклад рівненського голови Віталія Коваля, який в свій час з посади голови Рівненської ОВА перейшов на фонд, ну, очільником фонду держмайна, пізніше очолив Міністерство агропромислового комплексу. Не виключено, що це в сьогоднішніх реаліях це може торкнутися Львівської області, це може торкнутися Закарпаття або Івано-Франківщини. Це припущення.
Майте на увазі, що звідти голів заберуть на якісь інші посади, або в столицю, або на інші області. Угу. Ну, Віктор Микита, про якого ми згадували сьогодні, він теж очолював Закарпатську ОВА, а зараз заступник керівника Офісу президента, який займається конкретно регіональною політикою. І от посилаючись на інформацію від наших кореспондентів Суспільного, то якраз він разом із прем'єр-міністеркою та віце-прем'єр-міністром Кулебою будуть подавати пропозиції президенту. Цікаво буде подивитись на ці пропозиції.
Ну, це, напевно, нормальна практика в тому, що, по-перше, заступником голови Офісу президента з регіональної політики є людина, яка пройшла досвід або набула досвіду управління в одній з областей. Це, я вважаю, добрий приклад. Ось так, подання керівників обласних чи районних державних адміністрацій – це спільна справа й уряду та президента. Ось тут важко визначити, хто з них більш впливовий в цій ситуації. Добре, якщо це буде, скажімо, там синхронний солідарний процес, коли кандидатура буде узгоджена обома органами. Хоча зараз в даному випадку, напевно, говорити про якусь там особливу суб'єктність зі сторони уряду не особливо доводиться.
Пане Віталію, також хотіли б обговорити тему того, що у Синельниківському районі Дніпропетровської області утворили 5 військових адміністрацій. Про це йдеться у указі президента України Володимира Зеленського. Він опублікований на сайті 17 грудня. На вашу думку, ось таке створення цих військових адміністрацій – це підготовка до погіршення безпекової ситуації там?
Я думаю, це швидше реакція, відповідь на погіршення ситуації. Тому що ну, ми ж для себе розуміємо і бачимо просто, що відбувається на межі Дніпропетровської і Донецької областей. Ми розуміємо, що, ну, зрештою, у нас вже майже 4 роки досвіду участі в повномасштабній війні. Ми розуміємо, якою має бути реакція.
Ось, а я хочу відмітити, що той факт, що процес передачі влади та передачі управління в громаді від голови громади, від її представницьких органів, да, до начальника військової адміністрації, це теж достатньо така процедура в три етапи. Ви згадали про те, що був указ президента про створення самих військових адміністрацій. Так, і того ж самого дня, до речі, що теж треба варто відмітити, були видані 5 розпоряджень президента про призначення начальників цих самих новостворених військових адміністрацій. Перші роки, перші місяці війни у нас не було настільки там стрункого і настільки швидкого процесу. Ми зазвичай інколи могли спостерігати тижні або місяці розриву між створенням військової адміністрації і призначенням туди начальника. Тут ще слід розуміти, чи буде наступний крок, третій крок в цій ситуації. Це постанова Верховної Ради України, якою будуть передані повноваження органів місцевого самоврядування начальникам військових адміністрацій, яких зараз призначив президент. Це такий третій етап або третій акт в цій всій, в цьому процесі, в цій симфонії, можна назвати так. Тому я вважаю, що це достатньо завчасний крок, і цей крок я розцінюю як реакція, як відповідь на погіршення безпекової ситуації в східній частині Дніпропетровської області.
А що має змінитися для місцевих мешканців у практичному сенсі?
Ось. Насправді дуже сильно нічого особливого в них не зміниться. Тобто, насамперед, так, треба розуміти, що якісь там, можливо, там окремі елементи місцевої демократії від цього страждають. Це дійсно так. В першу чергу буде проблематичним участь депутатського корпусу місцевої ради в прийнятті рішень, бо тут фактично за умов, коли буде прийнята постанова Верховної Ради, про яку я говорив, про передачу повноважень, тоді вже фактично всі повноваження переходять до однієї особи. І з точки зору безпеки або забезпечення безпеки, це може бути добрим, тому що тоді рішення приймаються значно швидше і не потребують колегіального органу. Ось. І я розцінюю цей крок позитивним лише в умовах воєнного стану і розумію, що в часі припинення війни або в часі укладання договору мирного, чи будь-яка зупинка, да, там, і будь-яке припинення воєнного стану буде означати, що нам доведеться відкатувати назад, відновлювати просто ті всі демократичні органи і відновлювати самі демократичні процедури.
Пане Віталію, будемо бачити, наскільки будуть ефективно працювати ці військові адміністрації, новостворені, і як чи вплине на ефективність заміни і ротація обласних військових керівників. Дякую, що доєдналися. Віталій Загайний, голова спільноти центрів громадських ініціатив «CEHRIN» громадської організації, був з нами на прямому зв'язку.